Вітаю, сьогоднішнє відео буде присвячене ось цій камері GoPro одинадцять. І я її сьогодні хочу протестувати на мікрофони. Тобто не просто на мікрофони, а хочу показати вам, як бореться ця камера із вітром, тому що сьогодні вітряна погода, і це буде доволі актуально для людей, які використовують цю камеру на вулиці. Отож, зараз я записую відео на Sony A шість тисяч чотириста. Об'єктив у мене Viltrox двадцять п'ять міліметрів еф один і сім. Записую на вулиці, можливо, чуєте, як тут е, співають півні. Отож, діафрагма еф один і сім, витримка одна двісті п'ятдесят, ай ес о сто і надітий ен ді фільтр ен ді вісім. Записую це все у нейтральному профілі. Отож, в мене є сьогодні, власне, камера GoPro одинадцять. Про те, що перше її просто мікрофони без ввімкнення шумодава, потім ввімкну шумодав, пройдуся. Потім у мене є ось такий аксесуар, це якби е, звичайна, звичайний поролон, спеціально вирізаний під цю камеру. І у мене ще є ось такий варіант, це такий, такий захист, вітрозахист, який наклеюється безпосередньо на мікрофончики. А тут три мікрофончика, один, два і третій. Звичайно, на цей мікрофончик я не наклею, проте ось на цей верхній, на цей передній я теж наклею е, вітрозахист і теж протестую, і ви побачите, чи достатньо буде ось просто наклеєних ось цих захисних бар'єрів, не використовуючи ось цього поролону. Отож, відео буду писати на GoPro одинадцять, як я вже казав, перше відео буде без всяких шумодавів, просто ввімкнені мікрофони камери, і я пройдуся. Відео буде записано в п'ять і три ка п'ятдесят кадрів на секунду, десятибітний профіль, плоский, різкість на мінімалках, ай ес о мінімальне сто, максимальне сто, витримка одна сота і надітий ен ді фільтр ен ді вісім від компанії Telesin. Якщо вас щось з цього зацікавить, звичайно ж, під цим відео буде посилання. Наприклад, де я придбав ці ен ді фільтри від компанії Telesin, чи ось записую звук зараз на мікрофони Ulanzi ей ем вісімнадцять Pro. До речі, зараз вони працюють у максимальному захисті, тобто, як бачите, зверху механічний захист і також увімкнений шумодав. І теж ви це чуєте, як працює ця система, чи вона вам підходить. Отож, перше відео.
Все. Зараз я просто записую на GoPro одинадцять. Ось тут передній мікрофон, ось тут верхній мікрофон, ось тут мікрофон збоку. Говорю на кожен мікрофон окремо. Ось спереді мікрофон, оце верхній мікрофон, оце боковий мікрофон. Поверну навіть камеру і пройдуся. Будете, відповідно, ви чути, чи бореться ця камера із шумом в такому класичному режимі, чи не бореться. ен ді фільтр ен ді вісім зараз надітий, і заодно бачите, як працює камера із сонцем. Це мінімальний фільтр, який є в компанії Telesin серед цих чотирьох маю на увазі. Окрім цього, в мене є ще ен ді фільтр там тридцять два і ен ді фільтр шістнадцять. І також в мене ще є сі пі ел фільтр. Однак зараз працює фільтр ен ді вісім. Отож, ось вітер дочекались. Ось так він звучить, цей вітер на мікрофони. Ось GoPro одинадцять і реалії. Бачите, чи як працюють мікрофони із вітром. Значить, зараз увімкнений класичний захист від вітру. І зараз знову протещу це, цю камеру GoPro одинадцять, і ви побачите, як працює вона із вітром, коли увімкнена система е, вітропоглинання. Поїхали! Все, зараз я увімкнув електронну систему придушення вітру. І ось тут передній мікрофон, ось тут верхній мікрофон, ось тут збоку мікрофон. І ось зараз я йду, і відразу буде видно, чи бореться ця камера з вітром, чи не бореться. Проходжу назад, шукаю вітер. Вітер ось з усіх боків іде практично. Для того, аби ви почули, побачили, чи можна використовувати цю камеру із класичним методом боротьби з вітром, заодно і відчуваєте якість звуку, тому що якість звуку при ввімкненому вітрозахисті цьому автоматично, думаю, що міняється теж, і думаю, що не в кращу сторону. А тепер буде третій тест. Третій тест пов'язаний з тим, що тут є ще система авто приглушення шуму вітру, якщо такий є. А вітер у нас є, тому я вимкну зараз систему боротьби з вітром авто. Тобто звук буде автоматично мінятися, якщо буде така потреба, і камера сама собі буде вирішувати, чи потрібно їй звук пригнічувати і приглушувати звук вітру, чи не потрібно. Отож, зараз третій тест. Поїхали. Третій тест – автоматичне приглушення вітру, якщо камера буде розпізнавати, що власне вітер це є. От зараз я йду, вітер є, я відчуваю його в своїх мікрофонах вух.
А в нас теж вуха — це свого роду мікрофони. І ось я, коли йду, відчуваю його шуркіт у мене в вухах. І думаю, що камера це теж відчуватиме. Ось я спеціально повертаю камеру різним боком, аби теж спрацьовувала ця система автоматично і розпізнаючи, якщо є вітер, вона має той чи інший мікрофон пригнічувати, шумопридавлювати, і заодно ви почуєте, наскільки якісний звук, чи він міняється в гіршу сторону, чи не міняється. І зараз я вже перейду до механічних способів боротьби із цим вітром. Тому що ми пройшли зараз з вами всі три, всі три варіанти, які нам дозволяє зробити сама камера GoPro одинадцять. Все, третій тест пройдений. І тепер у мене слідуючий тест буде пов'язаний з тим, що я надіну ось цей шумозахист. Щоб його надіти, мені потрібно зняти вперше камеру. Коштує він недорого, придбавав я його на Аліекспресі. Посилання буде під цим відео, звичайно ж, якщо цей метод боротьби із вітром вам сподобається, звичайно ж. Можливо, вам сподобається лише та система, яка є безпосередньо у камері GoPro. І тоді вам цього поролонового захисту точно не потрібно. Ось так цей поролоновий захист виглядає. Тут отвір, зверху отвір і знизу отвір. Надягаю. Ніяких складнощів у надяганні його не повинно виникнути. Отож, зараз я надягнув ось цей поролоновий вітрозахист, камера виглядає ось так. Звичайно ж, воно здається якимось таким несуразним і не дуже то і фабричним, проте побачимо, наскільки це ефективно захищає від шумозахисту. Значить, що я роблю? Значить, зайду зараз у програму цього GoPro і взагалі відключу шумодав. Тобто буде класичний мікрофон працювати класично без шумодава, але поролон повинен працювати у ролі ось цього самого шумодава. Отож, вимкнув зараз систему шумодавлення вітру і просто шумодавом буде працювати, власне, ось цей поролон. Значить, зараз система шумодава, власне, GoPro одинадцять повністю вимкнута і працює система шумодава механічна, ось цей поролон, який я вам показував. І ось так записує відео із звуком ця камера, якщо в неї поролоновий захист. Згідно із рекламними кампаніями, Я бачив, що ось цей поролоновий захист дуже круто бореться із вітром, тобто не допускає, щоб вітер сюди проникав до мікрофонів камери, і, власне, камера тоді записує найякісніший звук, тому що все одно система шумодава автоматична дещо спотворює звук, який записують мікрофони. Отож, ось такий варіант. І зараз я перейду ще до одного механічного варіанту шумозахисту, який буде візуально більш коректний, більш гарним. Проте побачимо, наскільки ефективно ця система буде працювати на GoPro одинадцять. О, до речі, вітер якраз зараз. Так що зараз повний тест із присутнім вітром. І далі в мене є ось такі шумодавки. Я їх наклею на мікрофони цієї камери і тоді знову протестимо, побачимо, як ефективно чи неефективно ця система працюватиме. Отож, спочатку треба зняти ось вітрозахист цей поролоновий. Цей поролон, звичайно ж, такий не дуже то і класний, тобто обережно його ставте, обережно знімайте, і до того ж, якщо буде дощ, то його застосовувати не можна, тому що він буде, це ж губка практично, і вона буде вбирати всю вологу в себе, так що це лише захист про суху погоду. Значить, ця система, ще один варіант, складається із двох підсистем, скажімо так. Значить, тут є ось такі наліпки, двосторонній скотч, і є, власне, ось ці шумодавки. І спочатку прийдеться мені наклеїти наліпки, і потім зверху на них наклеїти ці шумодавки, для того, аби протестувати реально, наскільки ефективно буде працювати ця камера, якщо на ній буде ось ці, цей шумодав. Сам процес я вам показувати не буду, покажу вже вам готовий результат. Ну що ж, ось так виглядає камера із цими шумодавками, які я тут поставив. І зараз я, власне, протещу вже із шумодавками ось цими. Виглядає камера так більш коректно, більш класно, проте я не зміг заклеїти ось цей мікрофон. Тому зараз протестимо і разом побачимо, чи ефективно буде така система захисту від вітру, чи ні. Вмикаю і пішли. Побачу, і ви почуєте, і я почую, настільки ефективно працює ось цей захист, який виглядає доволі класно візуально, проте чи так класно ж він працюватиме із поглинанням шуму і чи буде дійсно чистий звук без ось цього вітру. Ось це якраз потрібно і пересвідчитись в цьому. І ось цей момент найцікавіший.
Я його тещу зараз. Що, що цікаво, коли починаю проводити тести, вітер перестає йти. Коли я роблю якісь зміни, поки тест не веду, вітер ві-, дмухає на українській мові, мабуть так. І оце доволі цікаво. І от зараз я ходжу, чекаю вітер. Ось, здається, вітер прийшов. Зараз протестуємо, побачимо, чи ефективна моя система захисту, чи не ефективна від цього вітру. І з ось цими двома шумодавками, і при цьому третій мікрофон нічим не прикритий. Він прикритий лише пластмасом від самої компанії GoPro одинадцять. І на цім все. Отож, тест пройдений. Результати цього тесту я знову ж таки не буду озвучувати, свою суб'єктивну думку не буду вам говорити. Ви, думаю, самі зробите свою суб'єктивну думку щодо ось цих варіантів захисту. Тобто, взагалі, як працює без захисту від вітру, потім система захисту е, механічна, потім система захисту автоматична, далі система захисту ось таким поролончиком, і далі система захисту ось такими шумодавками двома, які я наклеїв на камеру. Ось ці всі варіанти е, ви уважно, думаю, прослухали, тому що картинка в даному відео не така то і важлива, важливіша, як працює мікрофон і чи бореться він дійсно із вітром. Ось зараз я припинив вже тести, і ось вітер зараз віє. Ну, у мене зате ось є зате, зате Ulanzi A M вісімнадцять Pro, на нім вітрозахист встановлений, і ви автоматично чуєте, як працює система захисту від Ulanzi. Отож, якщо вам якісь аксесуари припали до вподоби, то під цим відео буде відразу посилання, де я це все придбавав. А наразі дякую, що дивитесь мій канал.